Коли ми погоджуємося з теорією еволюції, ми погоджуємося з тим, що людина то тварина. Це безбожна ідеологія, і вона призводить з легкістю до війн. Тому що людину неможливо, як творіння Боже, тяжкувато вбивати. А якщо людина то тварина, то з легкістю можна вбити її. Наприклад, у 1904 році пігмея Отто Бенго забрали від його родини, від дружини та дітей, привезли його на виставку. Позиціонували його як перехідна модель у еволюції між людиною та горилою. Згодом його помістили до зоопарку і також демонстрували як перехідну модель еволюції. Директор зоопарку несказано був радий, що в нього є такий екземпляр. Згодом Отто Бенго покінчив життя самогубством, він не витримав подібного приниження. Без Бога ми не можемо розпізнати, де правда, а де брехня, де істина. Тому потрібна нам церква для того, щоб людина залишалася дійсно творінням Божим і вивчала Слово Боже. Тому що наші діти продовжують у школах вивчати теорію еволюції, можливу версію. Це неможлива версія, бо людина – то творіння Боже.